Бажаємо доброго вечора! І з вами термінові новини України Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Путін злякався, що росіяни тікають з Р Ф. Наказав бути привабливими. Президент Росії Володимир Путін доручив бути привабливим фінансово та соціально, щоб зменшити відтік росіян з країни, який стався у дві тисячі двадцять першому році через соціально-економічні умови. Джерело: російський Р Б К, російський Інтерфакс. Деталі. Путін підписав відповідний указ про зміни до концепції міграційної політики на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Відповідно до нього, в концепції з'являється пункт про те, що влада має створити привабливі фінансові, соціальні та інші механізми збереження людського капіталу і зниження відтоку населення Росії. Причиною є те, що у дві тисячі двадцять першому році під впливом соціально-економічних умов, що змінилися, збільшився міграційний відтік населення з Росії. Крім того, концепція доповнюється пунктом, у якому йдеться про необхідність створення умов для повернення з-за кордону жителів окупованих територій України, які виїхали з початку повномасштабного вторгнення. Також до концепції додано пункти про створення умов, що забезпечують можливість участі в цивільних та інших правовідносинах на території Р Ф тільки осіб, які законно перебувають на її території, а також про протидію формуванню етнічних, поліетнічних анклавів. Наразі це все. Це були термінові новини України Fresh News. Бажаємо усього найкращого. Миру вам та слава Україні!